Усім привіт! Ми сьогодні прийшли в City Mall Sinsay. Будемо дивитися, що тут новенького є. Я вже бачу такий пасхальний декор. Ось такі віночки. двісті дев'ятнадцять. Зайчики. Яйця сто шістдесят дев'ять. Ось такі різні, цікаві. Даже отаке є у нас тут сто сорок дев'ять гривень. Так, сто сорок дев'ять нарциси в мешковині. Тут теж все вже таке пасхальне з кроликами. Ой, така приємна тканина. Так? О, такий кролик. Мені подобається отакий зайчик в очках. Домики весняні, курочки. Стільки багато всього класного. А я от таку наподобі купувала а, зайчика, тільки ноги у нього були длинніші. От. Такий у нас сидить на, на шафі. <laughs> Такий. Я вам показувала як-то. І от такий ще є. А от ще є, ще є дівчинка отака. Так, ціна двісті шістдесят дев'ять. Такі. О, і великі є. Великі тисяча коштують. Так. Курочки, яйця. В общем, клас. Тут дрібний декор різний, морковочка. Цікава. Ось така. І в техніці валяння зроблений. Кролик, зайчик з морковкою. Красиво. Дуже гарно, мені подобається. Такий декорчик. Корзинки, квіти. Так, намагаюсь на українській мові розмовляти. Для мене це не дуже зручно, але я намагаюсь. Тому, можливо, будуть неправильні слова, але Не так легко. Ну нічого. Дивіться, яка шафа гарна. Так, золота клітка двісті дев'ятнадцять. Такий декор. А, будинки, будинки, подушки. Так, тут такий пасхальний декорчик. Золотом. Тут тарілочки дуже гарні. Ось такі. сто шістдесят дев'ять тарілочка. Для яєць. Гарна така форма. Чорні. Отакі для яєць форми, формочки. двісті дев'ятнадцять. Блюдо з ромашкою. Так. Ось така дуже гарна. Вона така важка. Тут стакани, бокали різні гарні. Вот эти дуже гарні креманочки. сто сорок дев'ять така з золотою кайомочкою. Чашки з курочкою. Дивіться, яка гарна тарілочка. А ще є отака маленька. Так, тут для цукра, для борошна такі гарні. Для хлібчика така хлібниця. Це не відкривається, ну, в общем, така компактна дуже. Для маленького хліба. Тут салатниця.
Так, і тут квітковий декорчик. Такі тюльпанчики в вазонах. Такий рожевий, лійка. А все таке вже було в той раз, коли я була. Такий декорчик. Так, под... Так, дивіться, які гарні баночки, скляночки. Перламутрові такі. Для цукру, от, для різних конфет, печеньок. Таке все. Так, будиночки. Різні вазони, маленькі такі. Дивіться, які гарні. От, п'ятдесят шість гривень. І все. Отакі вазони. Так, а ще мені дивіться, яка туфелька цікава. Що це таке? І ось така рожева. Зараз подивлюсь на цю сторону. сто вісімдесят дев'ять гривень коштує. Що це таке? Тарілочки такі мені подобаються в виді пір'я. Таке. Такий вазон в виді ракушки. І багато квітів. Пасхальний декор. Такі чудові зайчики, кролики.
Дивіться, які віночки гарні. Тут різні подушки м'які. Тут для тварин домашніх такий поводок двісті дев'ятнадцять гривень. Коврики, тарілочки для їди двісті дев'ятнадцять гривень. Так, по декору для дому це все я вам показала. А зараз буду показувати в наступному відео одяг різний.